У Чернігівській обласній раді вітали з професійним святом працівників Чернігівоблагролісу. Керівники підприємства, трактористи, водії, лісники – усі ті, хто, так би мовити, з деревиною на «ти», приймали теплі слова.
Ліси – це багатство природнє, це легені України, це той природний ресурс. І ми завжди говоримо, що більше 740 тисяч гектарів лісистості Чернігівська область.
Заакцентували увагу і на проблемних питаннях, серед яких недостатнє фінансування та застаріла матеріально-технічна база. Та перспективи для розвитку є. Рушійною силою тут виступають кваліфіковані кадри.
Велика вам вдячність за те, що ви порядкуєте, що ви бережете наші ліси, а разом з тим природу, екологію, повітря. Любіть так ліс, віддавайте енергію, і він вам завжди віддячить.
Я від всього серця бажаю вам понад все здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, щоб робота приносила вам задоволення. А саме головне, щоб співаючи йшли на роботу. Що для цього треба зробити? Гарну заробітну плату. А щоб йшли танцюючи додому, для цього треба, щоб в сім'ї був злагода, любов, мир і спокій.
Колектив лісників Чернігівщини отримав порцію теплих слів і під час урочистих зборів, присвячених Дню працівника лісу.
Наш сьогоднішній захід присвячений Дню працівника лісу. Ми вітаємо людей, віддаємо шану тим людям, які дійсно створюють усі ті блага, які ми сьогодні маємо, які мають наші підприємства. Це безпосередні виконавці робіт, починаючи від вальника лісу, закінчуючи директором лісгоспу. Люди вкладають душу і віддаються цій праці.
Ліси – це одне з найцінніших надбань нашої області, і слід віддати шану тим, хто обрав лісівництво справою життя.
Важливість і унікальність нашої роботи. Треба любити свою роботу, ліс, природу настільки, щоб було злиття природи із людиною.